Перевірений рецепт, як справитися при застуді або при якомусь там вірусному захворюванню. І так, в основі, як завжди, рецептура гарячої кружки. Тобто, коли ми в кружку наливаємо воду гаряченьку, таку градусів 60-70, кидаємо туди пакетик, тобто робимо концентровану коралову воду, да, і потім п'ємо цю кружку, а в рот відкриваємо 2 капсули асимілятора, 2 капсули H-500, 3 капсули кори мурашкового дерева. І отаку кружку ми випиваємо тричі на день. А також ми ще додаємо для імунітету на протязі дня жир печінки акули. Якщо є якісь якби першення в горлі або болить горло, то прямо прокусуємо жир печінки акули. От прямо ви прокусили, розсосали, все. Біль в горлі у вас ущух. Через якийсь час знов повторяємо цю рецептуру. Здоров'я вам і вашим близьким!